Маленька Мортіна дуже відрізняється від інших дітей, бо вона є дівчинкою зомбі. Мешкає Мортіна на покинутій віллі з тітонькою домовиною та вірним песиком породи левретка на ім'я Смуток. Найбільше у світі Мортіна хоче знайти друзів, з якими можна бавитися і розважатися, але їй заборонено потрапляти на очі дітям із селища, бо вони можуть її злякатися. Аж ось одного дня з'являється гарна нагода – свято Геловін, коли Мортіні не треба навіть маскуватися під костюмом монстра. Але що може статися, коли інші діти дізнаються, що насправді вона не надягала маски і що її вигляд – це зовсім не маскарадний костюм? Що ж буде да- з Мортіною далі? Про це ви зможете дізнатися, коли прочитаєте серію книг «Мортіна» Барбари Кантіні.